сімнадцяте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. Майже сорок один відсоток правильних відповідей. Чи дозволено водієві сірого автомобіля виконати обгін у зображеній ситуації? Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж сорок кілометрів на годину. Обгін у зображеній ситуації заборонено. Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж тридцять кілометрів на годину. Отакої. Дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж тридцять кілометрів на годину. Ну що, підловили вас? Чого тут тільки немає? І розмітка, і знак, і буксирування. Бо аварійка ввімкнена. Але не ввімкнено ближнє світло фар на транспортному засобі, що буксирує. Ай-яй-яй, автори тестів. Ну добре, не будемо прискіпуватись. Знак «Обгін заборонено», звісно, забороняє обгін усіх транспортних засобів, але є виключення щодо поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Тепер найцікавіше, поодинокими транспортними засобами вважаються як просто одиночні, також автопоїзди та, звісно, транспортні засоби, які виконують буксирування. Отакої. Заплутали.